Що потрібно знати для отримання допомоги? Програма компенсації відбувається у два етапи. Перший – це отримання сертифіката на купівлю нової домівки. Другий – грошові виплати на самостійну відбудову. Ви можете отримати або сертифікат, або кошти на будівництво. Зараз поговоримо про компенсацію у вигляді сертифікату. Компенсація надається за зруйноване житло, яке неможливо відновити, і на ці кошти, тобто на цей сертифікат, ви можете придбати нову домівку. Суму сертифікату розраховує спеціальна комісія. Вона розглядає вашу заяву і аналізує подану інформацію. Суму сертифікату розраховують за формулою, затвердженою Кабінетом міністрів. Посилання на цей розрахунок ви можете знайти в описі до цього відео. А тепер поговоримо про компенсацію у вигляді грошової виплати. Якщо вам не підходить сертифікат, згодом ви зможете отримати виплату на будівництво. Такі виплати будуть надавати власникам приватних будинків, які були зруйновані, і які планують самостійну відбудову. Заяву в такому випадку треба подавати лише тоді, коли буде розпочато другий етап цієї програми. Компенсацію можна витратити на побудову нового житла або його купівлю. Можна виділити 5 основних кроків, які вам буде потрібно зробити, щоб отримати виплату.